Час новин, головні події четверга, дивіться далі. До Мелітополя завітала бавовна. Більше про це та про чотириста сьому добу війни далі. Найпростіші укриття у навчально-виховних закладах, їхній ремонт та облаштування. Ці питання днями обговорили у стінах міської ради. Подробиці дивіться у випуску. Кінотеатр імені Довженка відновлює свою роботу. шостого квітня там стартували перші з початку Великої війни покази фільмів. Які стрічки в прокаті, дізнавалась наша знімальна група. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби наші захисники відбили понад шістдесят атак противника. Ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут та продовжує його штурмувати. Гатив ворог і по Харківщині. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватне господарство, сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований шістдесятип'ятирічний цивільний чоловік. У селі Довгеньке Куп'янського району обстрілами пошкоджені дві приватні будівлі. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілів з ер ес зе ве пошкоджено щонайменше чотири приватні будівлі.
Окупанти сорок два рази обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Зокрема, випустили сто п'ятдесят один снаряд з мінометів, артилерії та безпілотників. Житлові квартали Херсона армія Р Ф атакувала дев'ять разів. Ворог поцілив у об'єкти критичної інфраструктури та оселі місцевих жителів. Внаслідок ворожої атаки у лікарні помер п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Опинився під ворожим вогнем і Нікополь. Знову уражена цивільна інфраструктура.
Ворожі снаряди зруйнували магазин, побили чотирнадцять приватних будинків та п'ятнадцять господарських споруд, а ще пару авто. У місті обірвана лінія електропередач, понівечений газопровід. Минулося без загиблих та поранених. Це головне.
Загалом протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Проте наші захисники дають гідну відсіч противнику.
Загалом наші захисники ліквідували триста дев'яносто російських окупантів, знищили два танки, вісім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, один вертоліт, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Тут ворог укріплює оборонні рубежі та позиції. В той же час продовжує атакувати населені пункти Пологівського та Василівського районів. За минулу добу окупаційні війська завдали чотири авіаудари, три атаки Б П Л А, тричі вгатили з Ер Ес Зе Ве та здійснили п'ятдесят вісім артилерійських обстрілів.
На Гуляйполі ворожа артилерія поцілила в агропідприємство. Крім того, розтрощила кілька квартир у житлових кварталах. А у Василівському районі під час обстрілу ворог гатив по приватному сектору.
А вночі знову гучно було у тимчасово окупованому Мелітополі, особливо в районі авіамістечка, повідомив міський голова Іван Федоров.
За попередніми даними, вибухала багатостраждальна ворожа база рашистів в районі захопленого аеродрому. Окупанти відразу ж відзвітували про влучне П П О, а самі відправили в сторону аеродрома швидкі. Підраховуємо втрати русні.
Також, за даними Генштабу, ворог продовжує використовувати медичні заклади на тимчасово окупованих територіях у власних цілях. Так у місцевій лікарні Малої Білозерки окупанти облаштували військовий шпиталь.
Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям. Станом на друге квітня поточного року на лікуванні перебувало близько вісімдесяти загарбників з пораненнями різного ступеня важкості.
Коригував ракетний удар по Запоріжжю. Ес Бе У затримала ворожого інформатора, який фіксував наслідки російського ракетного удару двадцять другого березня по багатоповерхівці у місті, аби ворог міг спричинити нові обстріли регіону. Ворожим інформатором виявився місцевий працівник ай ті-компанії, якого російська спецслужба дистанційно залучила до співпраці. У поле зору агресора він потрапив через поширення у соцмережах дописів на підтримку ворога. Під час обшуків зловмисника виявили мобільний телефон із доказами листування з ворогом, зокрема фото та відеозйомки будівель із описом прилеглої території. Наразі розслідування триває. Найпростіші укриття у навчально-виховних закладах, їх ремонт та облаштування. Ці питання днями порушували у міській раді, адже аби освітній заклад знову зміг прийняти вихованців у своїх стінах, наявність осередка безпеки – обов'язковий критерій. Окрім цього, у разі надзвичайних ситуацій у сховищах перебувають і запоріжці. Скільки наразі дійсних укриттів у місті, у школах та дитсадках, знають наші журналісти.
Облаштування найпростіших укриттів в навчально-виховних та позашкільних закладах – один з критеріїв, за яким визначають, чи можна розпочинати для дітей очне навчання.
В експлуатацію, надали дозвіл до використання.
Власне, тому стану сховищ і перспективам їх оновлення у мерії приділяють багато уваги.
Я чуть пришвидшую, але якщо
Нам потрібно, щоб дітки вже виходили і навчалися вже безпосередньо в школи. Вони потрібно, щоб вони спілкувалися вчителями, і вони вже сумують, і вчителі сумують, і є і завдання і президента, і офісу для того, щоб ми звернули увагу саме на це напрямок, на укриття, які будуть облаштовані саме в закладах освіти.
Загалом у Запоріжжі сто двадцять шкіл та ще сто двадцять дитсадків, а також тринадцять позашкільних закладів. З серпня дві тисячі двадцять другого року представники міської влади у співпраці з Де Ес Ен Ес розпочали перевірку стану укриттів, що там розташовані. Загалом обстежили двісті вісімдесят об'єктів. Станом на сьогодні тридцять укриттів рекомендовані для використання, та ще вісімдесят три осередки будуть готовими для перебування за умов усунення недоліків.
Після того, як було проініційовано прийняття програми міської, де враховані і система комунальних установ, закладів, і охорони здоров'я, і системи освіти, Ж К Х, наша галузь, яка найпотужніша на сьогодні є в системі управління міста, і е, з урахуванням обстежень ми розробили програму на п'ять років.
Після розробки програми на неї з бюджету міста виділили тридцять три мільйони триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Врахувати по кожному району з урахуванням, що окрім наших
Гроші спрямували на поточний ремонт одинадцятьох сховищ, а також на підготовку ще п'ятдесяти проєктів капітальних ремонтів найпростіших укриттів, зазначають представники міської влади. Ще п'ятнадцять мільйонів використали для придбання обладнання, а саме вогнегасників, баків для води, меблів, джерел живлення, інструментів. Капітальні ремонти інших укриттів також планують. Проте для подальшого їхнього фінансування коштів у бюджеті міста не вистачає.
немає коштів для першого е, кроку такого, для того, щоб ми поки що немає, це зробили одинадцять е, проєктів на наступний рік або впродовж другої частини року, для того, щоб е, на це потребує три мільйони вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, щоб е, в наступному році робити також е, капи.
Міська влада звернулася до народних депутатів, обраних від Запорізької області, з проханням посприяти виділенню додаткових коштів. Народні обранці відзначили, завдяки співпраці із європейськими партнерами вони готові профінансувати ремонти за позабюджетні кошти для шістьох укриттів в навчальних закладах у різних районах міста.
Це е, такий наш вже початковий внесок е, для того, щоб все ж таки е, в Запоріжжі були сучасні е, укриття. Е, Тому що в моєму е, розумінні е, це має бути не тільки укриття, а такий міні-освітній хаб, тому що е, ми не можемо знати, скільки часу е, там проведе дитина або вчитель, або вихователь. Е, На жаль, Тому вони мають бути обладнані. Тому шість укриттів, ми готові на себе взяти таке зобов'язання.
Народні депутати пообіцяли сприяти лобіюванню інтересів Запорізької громади у Верховній Раді, аби вже за рахунок державних коштів оновити і решту укриттів у навчально-виховних закладах міста. У свою чергу міська влада продовжує облаштовувати осередки безпеки, залучаючи при цьому додаткові джерела фінансування, зокрема кошти міжнародних партнерів та благодійників. Анна Давидова, Ілля Герник, телеканал М Т М.
Ще на початку повномасштабної російської агресії проти України у Запоріжжі розробили план евакуації населення, пов'язаний з військовими діями. Наразі триває відпрацювання та перевірка відповідних заходів. Сьогодні штабні тренування відбулись у Комунарському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
За планом навчань черговий здійснив оповіщення посадових осіб штабу евакуації і наразі всі в зборі. Загалом передбачено евакуювати майже сто двадцять тисяч людей, з них близько тридцяти тисяч – внутрішньо переміщені особи.
В плані евакуації передбачена самостійна евакуація, тобто на власному транспорті. Також організовується евакуація самих мешканців району. Одночасно проводиться евакуація тяжкохворих та маломобільних груп населення. Після евакуації непрацюючого населення починається евакуація підприємств, установ, організацій згідно з затвердженими планами.
Збірні пункти передбачені у навчальних закладах біля зупинок громадського транспорту та інших громадських місць. Для перевезення у разі необхідності залучатимуть комунальні та приватні автобуси. Під час штабних тренувань відпрацьовують логістику та резервні схеми евакуації.
У нас пункти збору і пункти посадки. Це не означає, що люди одночасно всі повинні туди йти. Тобто чітко должно бути зрозуміло, як ми будемо людей підводити до пунктів посадки, щоб ці пункти посадки працювали постійно на вивіз.
План з евакуації Запоріжжя затвердили у минулому році, і відтоді він постійно оновлюється. Для цього міська влада проводить консультації з військовими.
Наше завдання, коли ми будемо проводити загальні штабні навчання, щоб кожний окремий район працював максимально самостійно. В разі погіршення, наприклад, любої ситуації в місті Запоріжжя. Тобто кожен із голов районів і керівників евакуаційного штабу чітко розумів свої дії і діяв окремо і самостійно, але відповідно до загального плану евакуації в місті Запоріжжя.
Після Комунарського району штабні навчання з евакуації відбудуться у Вознесенівському, Олександрівському, Дніпровському та Хортицькому районах, а згодом і в масштабах всього міста. Міська влада зазначає, причин для евакуації жителів Запоріжжя немає. Це превентивні заходи, бо в умовах війни треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Обласна влада не виключає можливість ворожих атак на великодні свята, тому закликає запоріжців не сподіватись на затишшя і подбати про власну безпеку у ці дні. Зокрема, за можливості радять уникати масових скупчень, не нехтувати сигналом повітряної тривоги і під час богослужінь спускатись в укриття при церквах чи йти у найближче сховище. В Запоріжжі викрили нелегальне казино. Підозру оголосили ще одній колаборантці. Про ці та інші події коротко у наступному відеодайджесті. Депутатка Осипенківської сільської ради підозрюється у колабораціонізмі. Влітку дві тисячі двадцять другого року жінка пішла на співпрацю з ворогом та очолила так звану воєнно-гражданську адміністрацію Осипенківського АТО. Постійно вела пропагандистську діяльність на користь ворога, закликала націоналізувати підприємства та укладати договори з міністерствами ер еф. Незгодним погрожувала негативними наслідками від російських військових. На Запоріжжі з початку року поліція вилучила майже дві тисячі двісті літрів нелегального алкоголю та понад шістнадцять тисяч контрафактних пачок цигарок. До адміністративної відповідальності притягнуто понад чотириста сорок правопорушників, відкрито п'ять кримінальних проваджень та припинено діяльність чотирьох наливайок. Запоріжця судитимуть за організацію незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних. Обвинувачений разом зі спільником виготовляли підробні довідки однієї з громадських організацій, вносили відомості до програми «Шлях» і чоловіки призовного віку виїжджали за такими документами до Польщі. Вартість послуги від чотирьох до шести тисяч доларів з людини. Розслідування триває. У Запоріжжі поліцейські припинили діяльність чергового підпільного грального закладу. Він був замаскований під порожнє приміщення. Про вхід клієнти попередньо домовлялись за телефоном із адміністратором закладу. Правоохоронці вилучили десять одиниць комп'ютерної техніки та інші докази протиправної діяльності. А щодо азартних відвідувачів склали адміністративні матеріали. Наразі встановлюються організатори незаконного бізнесу та особи, причетні до незаконного збагачення. Ні вітер, ні опади, не страшні конструкції, що закриває пошкоджені частини будинку по вулиці Незалежної України, вісімдесят. Працівники Запоріжремсервісу розпочали технічну консервацію багатоповерхівки ще всередині березня. Два тижні знадобилося, аби звести дерев'яний каркас та накрити його спеціальною плівкою. Ця технологія убезпечить будинок від подальших руйнувань та негоди. Загальна площа, яку закрили комунальники, сягає однієї тисячі двохсот метрів. Хоч дощова погода і ускладнює роботу працівникам Запоріжремсервісу, зведення укриттів для пошкоджених будинків триває на кількох об'єктах міста.
А таких об'єктів у нас е, наразі два багатоквартирних будинки у центрі Запоріжжя, які постраждали від е, ворожих атак у жовтні минулого року. А також приватний сектор у Комунарському районі, який е, зазнав атаки у, наприкінці березня. Там ми ремонтуємо будинки найбільш наближені до епіцентру влучання. Другий вже будинок завершуємо відновлення даху. Ще два будинки чекають своєї черги на ремонт. І також ще один будинок у Олександрівському районі Запоріжжя, який зазнав атаки теж минулого року. Готуються документи, аби розпочати ліквідацію наслідків.
Робота лікарні екстреної та швидкої меддопомоги стала пріоритетною темою на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Запорізької міськради. До обговорення долучився тимчасово виконуючий обов'язки директора медзакладу Петро Риженко, який розповів, як нині працює лікарня та чи виплачується зарплатня співробітникам. Деталі розповість наша Тетяна Пода.
Першим на засіданні учасники обговорюють завищене преміювання співробітників п'ятої міської лікарні. До обговорення запросили колишнього директора лікарні Дмитра Івченка та нині тимчасово виконуючого обов'язки Петра Риженка. Колишній очільник не з'явився. За попередньою інформацією, він на лікарняному. Завчасно члени комісії запросили інформацію про преміювання співробітників медзакладу, починаючи з дві тисячі двадцять першого року і по теперішній час. Проаналізувавши, дійшли висновку, що премії за кінець дві тисячі двадцять другого року та початок нинішнього були більшими, ніж зазвичай.
Якщо ми брали в розрізі по щомісячно, то за двадцять другий рік у нас був це жовтень, листопад, грудень. І коли ми дотаційно виділяли кошти з місцевого бюджету, і там були дуже великі премії. Що стосується двадцять третього року, то, незважаючи на те, що рік тільки почався, але січень і е, у нас була дотація з місцевого бюджету. Фінансова підтримка на заробітну плату у нас була е, е, в січні дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів, з урахуванням налогів двадцять чотири і три мільйони. І е, з цього фонду премії була е, виплачена лікарнею е, один і дев'ять мільйонів гривень, два і три мільйона з урахуванням налогів.
Учасники стверджують, дехто із колишніх співробітників адміністрації п'ятої лікарні отримував премії тричі на місяць та ще й у збільшеному розмірі.
Юридична служба отримувала премії до шістдесяти тисяч в місяць. Не може так, щоб за, ну, враховують, ну, в один місяць по, по, три, по, по три накази на одну те ж саму людину на преміювання було.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора лікарні Петра Риженка, нині медзаклад працює у штатному режимі та не потребує дотаційних коштів.
Коштів вистачає.
Їх вистачає не тільки на оплату фонду заробітної платні, також на придбання ліків, виробів, на поточні якісь потреби. На даний час так.
Окрім цього, на комісії обговорили роботу Координаційної ради з питань охорони здоров'я, яка згідно з постановою Кабміну контролюватиме процес створення госпітальних округів. Простими словами, це мережа медзакладів, що надаватиме допомогу жителям територіальних громад, які розташовані поруч із обласним центром. Їх створення стане можливим після нашої перемоги.
Враховуючи те, що ми прифронтова область, то реформу відтерміновано в нашій області. Проте після закінчення військового стану, військових дій ми повинні бути готові. Тому створено цю координаційну раду, ми піднімали сьогодні це питання, освітлювали, яка буде займатися поетапним реформуванням, оптимізацією, для того, щоб у нас наша медична галузь була готова до цієї реформи та надавала медичну допомогу в повному обсязі.
Крім того, на засіданні обговорили можливість оптимізації міських стоматологічних поліклінік, стратегію їхнього подальшого фінансування та розвитку. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Українські діти, які зараз за кордоном і хочуть вступати до українських вишів, зможуть складати національний мультипредметний тест в країні перебування. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти Сергій Бабак. Нагадаємо, реєстрація на тест стартувала третього квітня та триватиме до третього травня. В персональному кабінеті треба обрати предмети, з яких випускники складатимуть іспит, та місто, де вони хочуть це зробити. Нині мережа центрів тестування за кордоном постійно розширюється.
Зараз проводяться додаткові консультації з такими країнами, як Великобританія, Грузія, Молдова, Нідерланди, Німеччина, Польща, Туреччина та інші, для того, щоб збільшити кількість центрів тестування, для того, щоб дітям було зручніше діставатися з різних куточків тієї чи іншої європейської країни до самих центрів, щоб вони мали доступ до української освіти.
тридцять років з моменту проголошення Хортиці національним заповідником України. Цей ювілей відзначили у музеї «Місто за порогами». Ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому вони почали розвивати національний заповідник, відновлювати культурну та історичну спадщину, тож нині мають чим пишатись. У музеї національного заповідника зібрано чимало артефактів, що розповідають про добу козацтва на Запоріжжі. Зазначимо, що заповідник Хортиця став першим об'єктом в Україні, котрий отримав статус національного.
З того часу Хортиця пройшла дуже непростий, але надзвичайно цікавий шлях від фактично місцевого об'єкту до дійсно пам'ятки і національного заповідника, про який знають в усіх куточках України. Хортиця має надзвичайне символічне значення. І якщо ви стоїте на Хортиці, то ви не належите ні до правобережної, ні до лівобережної України.
Нині на територію острова відвідувачі потрапити не можуть, однак після нашої перемоги працівники завжди будуть раді бачити запоріжців та гостей міста. Тим паче, що Хортиця має історичне значення для всієї України. Про це говорили і на зустрічі у музеї. Окрім цього, присутні мали змогу переглянути відео з найтеплішими моментами за роки існування заповідника. Історію Хортиці демонструють і світлини. На них, зокрема, й нові трагічні сторінки, присвячені працівникам, які з початком Великої війни пішли боронити Україну та героїчно загинули у боях, а також колишньому директорові Хортиці, який нещодавно пішов з життя.
Були обличчя тих людей, які саме працювали в заповіднику раніше, в тому числі першого директора заповідника Арнольда Леонидовича Сакульського, який, відповідно, теж зробив величезний внесок в розвиток нашої установи. Також були обличчя і В'ячеслава Зайцева, який працював у нашій установі на різних посадах і, відповідно, і популяризував роботу заповідника, запорозьке козацтво в цілому, і проводив і наукові дослідження, і брав участь в археологічних експедиціях.
Понад рік без прокату кінотеатр імені Довженка після тривалої паузи відновлює свою роботу. За час повномасштабного вторгнення у приміщенні базувались волонтерські організації, працював пункт незламності та укриття. Від сьогодні заклад повернувся до своїх безпосередніх завдань – радувати містян новинками кінопрокату. Із тими, хто завітав на перший сеанс, поспілкувалась наша Тетяна Пода.
За лічені хвилини зал зустріне перших за останній рік глядачів. Вони завітали до кінотеатру імені Довженка, аби не пропустити прем'єрні покази кіноновинок. Першим транслюватимуть мультфільм «Мавка», на який запоріжці чекали з нетерпінням. Навіть у будній день на сеанс о десятій ранку у великому залі викупили з десяток квитків. У масштабах кінотеатру така кількість невелика. Проте навіть стільки глядачів було приємною несподіванкою для керівництва у перший день старту кінопоказів. Всього запустили три стрічки. На всіх є глядачі. Керівництво ділиться. Найбільш популярним нині залишається мультфільм «Мавка» українського виробництва.
Ми стартуємо з таких кінопрем'єр, як «Джон Вік», фільм «Підземелля та дракони» і наша улюблена «Мавка». Це мультфільм, який, я вважаю, побив всі рекорди в багатьох прокатах. В наших соцсетях у Фейсбуці, Інстаграм завжди є актуальний розклад, є анонси наших фільмів.
На денний сеанс мультфільму «Мавка» прийшла родина пані Дар'ї. Жінка разом із донечкою та чоловіком востаннє були в кінотеатрі за день до повномасштабного вторгнення. Тож нині очікують незабутніх вражень.
Ми дуже довго чекали відкриття. Ми раніше дуже часто ходили у кінотеатри, А на мавку ми прийшли, чекали два роки, ще коли з'явилися перші фішечки з мавками у Сільпо. Дитині дуже подобалось, і ми колекціонували, тому на мавку прийшли сьогодні з задоволенням.
Раніше у приміщенні кінотеатру працювали волонтерські організації. За понад рік простою керівництву довелось з нуля запускати всі процеси, що передують виходу стрічок на екран.
Наш зал, який цілий рік простоював, треба було навести порядок, треба було заключити договори зі всіма кінодистриб'юторами, які рік працювали без нас.
У закладі потурбувались про безпеку глядачів. При вході ще рік тому обладнали пункт незламності, який працює й дотепер. Тут можна випити гарячих напоїв, нагріти поїсти чи зарядити гаджети. Малі зали також функціонують, та поки не за призначенням. Ще донедавна у кінотеатрі працювали тільки малі зали. Вони виконували функцію укриттів під час повітряної тривоги. Власне, нині нічого не змінилось. Якщо глядачів застане сирена безпосередньо під час перегляду фільму, вони завжди можуть спуститись у безпечне місце. Двері кінотеатру імені Довженка відчинені щодня з десятої години до двадцяти однієї тридцять. Квитки можна придбати за півгодини до сеансу, онлайн або ж безпосередньо на місці. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
І на цьому у мене все. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.